Як гарно навколо все вкрилось кругом пухнастим та чистим, блискучим сніжком. Біла хустка у шипшини, біла сукня у ялини, срібно-білі стежечки, білі в кленів сорочки. Вітаю вас, малята! Сьогодні я пропоную вам намалювати ялиночку. Сьогодні ми будемо малювати вказівним пальчиком. На аркуші паперу я намалювала трикутничок, бо ялинка трикутної форми. Перевертаю аркуш паперу так, щоб трикутник дивився на мене гострим кінчиком. Набираю на вказівний пальчик фарбу і мазочком до себе малюю ось такі подовжені мазочки. Постійно добираю фарбу на пальчик. Малята, у ялиночки знизу довгі гілочки, а ближче до маківки коротші. Тому ми так і малюємо спочатку довгі мазочки, а тепер коротенькі. Гілочки з однієї сторони ялинки ми намалювали, тепер малюємо гілочки з другої сторони ялинки. Струнка, висока, пишна ялиночка у нас. Тепер перевертаємо аркуш паперу і домальовуємо верхівку ялиночки. Витираємо вказівний пальчик серветочкою і беремо до рук ватяну паличку. За допомогою неї ми намалюємо сніжинки, які кружляють в повітрі біля ялиночки. Обов'язково притримуйте аркуш паперу і добирайте на ватяну паличку фарбу. Земля теж вкрита сніжком. Паличкою ми намалюємо сніжинки, які лежать на землі. Подивіться, яка гарна ялиночка у нас. Струнка, висока і пишна. Малята, я чекаю на ваші малюнки. Бажаю вам гарного настрою, цікавих зимових ігор. На все добре, до нових зустрічей!